Лікарю, я захворів, що робити? Одужуй скорше. Дякую, лікарю. Вчителька, що важче, кілограм пір'я чи кілограм цвяхів? Звичайно ж, цвяхів. Ні, насправді вага однакова. Ага, а як стукнути по голові кілограмом пір'я чи кілограмом цвяхів, теж однаково буде. Швидка, мій чоловік проковтнув ручку. Ми виїжджаємо. А мені що робити? Поки що пишіть олівцем. Ось, візьміть ці таблетки. Фу, такі гіркі, від чого вони? Від комарів. Бабуся онукові. Іване, та дістань вже десь ті три літри бензину, щоб косу заправити та траву викосити. Бабусю, а може буде дешевше купити півлітри горілки та заправити діда? То він гектар викосить. Привіт, Васьок, як справи? А ти так вимахав, схуд, лисий став, окуляри носиш. Але я не Васьок. Нічого ся, ти навіть ім'я змінив. Приходить мужик в бібліотеку і питає, де тут у вас книга «Чоловік володар жінок»? Бібліотекар. Фантастика на третьому поверсі. Один чоловік за кухлем пива розповідає іншому. Повертаюся з відрядження раптово. І одразу до шафи. Пусто. Під ліжко. Пусто. У холодильник. Пусто. А дружина що каже? Та не маю дружини. Квартиру обікрали. Розмовляють дві білявки. Привіт, як справи? Та так, щось погано почуваюсь. Я знаю хороший засіб. Коли мені погано, я займаюсь сексом зі своїм чоловіком, і все швидко минає. Чудова ідея, треба буде спробувати. Наступного дня. Ну як, допомогло? Так, дякую. Тільки твій чоловік ніяк не міг повірити, що це твоя ідея. Чоловік і жінка, повертаючись додому. Ти мені своєю міні-спідницею весь вечір зіпсувала. А ти мені своїм міні... все моє життя. Якщо ви ранком встали з лівої ноги, день пройде добре. Якщо з правої, добре буде не сьогодні, а, наприклад, завтра. Якщо ви встати не можете, добре було вчора. Жінка, ти знову лежиш на дивані. Чоловік, зате ти завжди знаєш, де мене знайти. Стадії дорослішання людини. Перша – боїться фільмів з Фредді Крюгером. Друга – сміється над фільмами з Фредді Крюгером. І третя – згідний з Фредді Крюгером.